Що за елега́нтний приталений о́дяг носи́ли козаки́, шляхта і навіть селя́нки? Це жупа́н. Типо́вий верхній о́дяг на українських землях у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Походить із Схо́ду, але став символом сарматської моди. Його шили з дорогих тканин – шофу, парчі або сукна. Колір найчастіше синій або зелений, крій приталений, з призбираною спинкою. Жупан застібався гапликами ліворуч, оздоблювався тасьмами, гарусом, шнурами. Поверх нього носили кунтуш і зав'язували шовковий пояс. У жіночому варіанті обшитий оксамитом або хутром, з позументами та золотим шнуром. А у дев'ятнадцятому столітті жупан носять і міщани, і чумаки, не лише як традицію, а як щоденний одяг. Жупан – не просто вбрання, це візитка епохи, в якій одяг говорив більше, ніж слова.